Ой, ви, галки, галки, чубарки, підніміться вгору. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці.
Тут дуже низько літають літаки військові, це дуже голосно, дуже гучно, не лякайтесь, вони наші. Ходимо тільки по дорожках протоптаних. Село було дев'ять місяців окупації, воно було сильно заміноване, його розміновували, але гарантій нам ніхто не дає.
Да, старайтесь колоною по одному слід в слід іти, якщо що.
Наша організація називається «Юрба». Ми сьогодні знаходимося в селі Калинівське, це Херсонська область. Приїхали прибирати ось цей прекрасний будинок культури. Чому ми взагалі тут? Тому що першочергово сюди приїхали двоє наших друзів, коли підірвали дамбу. Їм дуже сподобалось взагалі село, люди і, власне, цей будинок культури.
Бомбезно. Після того, як підірвали Каховську ГЕС росіяни, побачив, як всі поїхали в Херсон, почали допомагати, вести допомогу, човни. От, і побачив у мого друга Толіка а, в інстаграмі, що він в якомусь селі десь. Я написав, спитав, де він знаходиться, він сказав, що в селі Калинівське, Херсонської області, тут треба різні штуки, там а, заброди такі штуки, які рибацькі для того, щоб ходити, бо тут було все затоплено. Якісь насоси, помпи, це все я привіз. Ми тут разом з ним допомагали пару днів.
А скільки тут хат у вас взагалі? У вас один будинок підтопило чи скільки?
Один. Ну, мою бабушку там город, там половину огорода, да, там колодязь затопило, ну а в нас аж була в дворі аж вода.
І там пол підірвало.
Вообще, і в, і в хаті було.
Тримай. Важке.
Дякую.
І після того, коли поїхали в Київ разом на машині, вирішили сюди привезти дівчат з Юрби і організувати е- відновлення і чистку будинку культури.
Ой, ради ми угору підняться, туман налягає, ой, ради ми додому вернуться, той цар не пускає. Ой, ради ми додому вернуться, той цар не пускає.
Ми спілкуємося напряму з сільською головою. Вона максимально підтримує всю цю ініціативу. Їм приємно, що взагалі волонтери приїхали сюди, не забули про їхнє село. Вони знаходились в окупації дев'ять місяців, і саме в цьому приміщенні будинку культури була, було місце дислокації російської армії.
Він уїхав. Ну, бач, кроваті, тут же ж не должно було кроваті, значить, вони були тут десь.
Може, це в когось забрали, да, кровать?
Ну так. Да. Значить, тут трохи їх, вони казали, що, е, цей, що тут чи може які ранені лежали. Ну, наверху був пункт у них. Больницю вони нам розбомбили. Там був лікарня і дом престарілих. Вони потім з дому престарілих їх перевезли туди в сусіднє село, отуди в многоетажний такий, де інтернат був. А потім вивезли їх в Росію, оцих наших пенсіонерів, оцих, що в домі престарілих.
А як затопило, ви тут теж були?
Ну да. Ну, нас, я наверху живу, мене не затопило.
Угу.
Ми знаємо, що ну, люди там знизу, нова вулиця. Мені видно, я стала ну, біля свого туалета, мені видно було кладбище, і ота вулиця затоплена. Ну, і там і ця вулиця частично затоплена.
Друзі, а там тривога?
Так.
Так. Це українська?
Не люблю. Я люблю побільше.
Тут є ця така україномовна тепла любов в цих краях. Я не бачу тут якогось ем, оцього, цих незрозумілих букв в алфавіті. Типу. Тут я ясно відчуваю, тут навіть якийсь там, да, сурж для мене, як для людини, яка взагалі в Херсонській області вперше. Типу, я ніколи тут не був в цих краях, бо я, типу, Західна Україна. У мене взагалі не було очікувань. В тому той весь прикол, що я просто сюди їхав, я розумію, що я буду тут в абсолюті вперше, вперше, вперше у всьому. Типу, да, від табличок міни, там, типу, просто до комунікації.
Я буду фільми знімати.
О, фільми! Будеш директором філь... фільмовної кінематографічної фабрики.
Ось.
Ось ось ще. Дивись, оце у, у Львові люблять такі штуки завжди продавати за гроші, а ти просто так ділишся.
З нами їздять дуже різні люди, це і айтішники, і творчі люди, і медики, ну абсолютно різні сфери. В основному фінансову складову ми закриваємо завдяки донатам, плюс в нас є декілька компаній, це наші знайомі, великі ай ті-компанії, які нам донатять і відкривають якісь збори. Також косметична компанія допомагала. Наразі ми тільки нещодавно зареєстрували ГО, тому я думаю, що через півроку будемо брати курс на якісь певні гранти, тому що хочеться зайнятися не тільки прибиранням, а й відновленням будівель, і на це потрібні, власне, великі кошти. Сьогодні тут працюють наші волонтери, ми прибрали вже повністю підлогу, і це, власне, основний хол, в який всі люди заходять і потрапляють в будинок культури. Тут волонтери заклеюють вікна плівкою, тому що скоро буде сирість, дощі.
сімдесят. Не шістдесят.
У них всі, всі вікна різного розміру.
Прямо в нас знаходиться великий актовий зал, де раніше проводили всі концерти, виступи, і близько трьохсот людей він раніше вміщав. Тут досить велике приміщення, сцена, оркестрова яма.
Вау!
З лівої сторони на першому поверсі знаходилась велика бібліотека. Зараз там бібліотекарі та культурологи розбирають всі ці книги, сортують.
Ми залишаємо українську літературу і літературу українською мовою, а також залишаємо е, книжки російськомовні, але де класні зображення, щоб вирізати і зробити потім якісь комікси або ще щось. А все інше відправляємо на забуття. Багато є україномовної літератури, але й достатньо пропагандистської, російськомовної, і є література українською мовою, але пропагандистського характеру. Але дуже багато української класики і навіть сучасної української літератури.
От. Власне, ми з вами піднялись на другий поверх. Тут одну з кімнат зараз прибирають волонтери. Скажімо так, можна спостерігати залишки русского міра. Далі ми пройдемо до великого актового залу, де раніше, за словами місцевої жіночки, проводились різні корпоративи, концерти, місцеві збиралися, щоб поспілкуватися.
Актовий зал на горі ми прибрали за півтори години. Прямо і такий початок так класно стартануло, що вона надихає. Я вже багато була з червня минулого року долучилася. І будинки культури, і будівлі, ну, приватні будинки, і частково в будівництві участь брала.
Якщо зробити такий капітальний ремонт і косметичний також, то це буде чудовим приміщенням, щоб з усіх сіл Херсонської області могли з'їжджатися люди, власне, і влаштовувати тут культурні вечори. Тому що тут дуже багато сонця, дуже світле приміщення. І хотілося б, звісно, щоб ця от культурна складова, вона тут не помирала, а розвивалася. А вчора ми намагалися вже вдихнути життя в це приміщення. У нас був такий міні-акустичний концерт під гітару.
Ви такі неймовірні!
Мене просто душа радується.
Ми приїхали сюди мистецькою такою ще групою і просто хотіли в цьому місці, окрім прибирання, ще трошечки дати творчості вам, розділити її з вами і надихнути вас цим.
Ми з митцями співали різні українські народні пісні. Коли я говорю народні, я маю на увазі те, що вони були зібрані експедиторами по селах, в різних дослідженнях, експедиціях. Це була різна географія, це були різні жанри, ліричні, жартівливі, військові, повстанські, жнивні, тобто пісні календарно-обрядового циклу. І ми виконували їх в такій первинній манері, як колись їх виконували наші бабусі, дідусі, тільки своїми молодими голосами. І також ми вчимо цих пісень дітей місцевих.
Нами козаками турка звоювать. Хоче нами, нами козаками турка звоювать. Вона нами, нами козаками, турка не звоює, вона нами, нашими тілами, орлів нагодує. Вона нами, нашими тілами, орлів нагодує.
Підхоплюйте слова, хоч вони такі трошки дивні, тому що вони лемківські. Але я буду намагатись тілом показувати. Що... Я дуже хотіла побачити Херсонщину. Так склалось, що велику частину України я не бачила до війни. Друге, мені дуже хотілося бути корисною е, матеріально і долучитись до толоки. А також, звичайно, мене зацікавило те, що тут готується мистецька програма, і можна буде застосувати те, що я дуже люблю, співати разом з волонтерами, разом з місцевими жителями, і також перейняти від них щось і навчити їх щось українське.
Ой ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться й додому. Ой ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться й додому.